Орлов, десятка профі. Відправляє вперед на Вільчинського. Той задіє Кепо. Удар із правої. Яремчук повертає профі. Яремчук. Стає перед ним Леоненко. Між знову за Аматорс. Романов, Сасовський. І м'яч опиняється у ворот. На восьмій хвилині, друзі. Богдан Сасовський. Роск. Розбігається і в ближній другої ліги, що замикають турнірне становище. 4 бали у профі після 8 матчів. І остання сходинка, 5 очок. І зіграно на один поєдинок більше Аматорс. Зараз моменти. 2-0 стане рахунок. Євгеній Роска відзначається на 12-й хвилині. Legendary Amateurs проти ФК Профі. Рахунок стає 2. У володіннях Василя і в руках Іваненка кіпера профі. Орлов віддає центром. Доходить між до Кепа, Роска перехоплює. Євгеній проти двоє, плюс голкіпер. Так, друзі. За розмови комусь зі стану профі, з гравців на лаві запасних жовта. Здається, для Ростислава Яремчука, 24-го номера. Матч продовжувався. Удар з лівої. Забиває профі перший м'яч. Зі стартом 19 хвилин, друзі. 1-2, Артем Орлов.
Ну і зараз уже у графі фоли цифра 1 з'явилася у колективу профі. Атака цієї команди зрівнювати від підпису завершального по голкіперу Соболєв. Ще низом від Яремчука. Іваненко. Роска. Скидає Роска, робить це не точно Євгеній. Волін. Орлов. Печорин момент знову для Сасовський. Блокує Хомицький. Якої контратака. Контратаки. Здорово Роска зупиняє суперника. Ну а далі Руслан Вільчинський, друзі. Збиває з ніг п'ятого номера суперників. Роска на газоні. Орлов. Вільчинський. Вільчинський, Вільчинський. Захоплює м'яча Сасовський. Проходить на Леоненка. Леоненко. В штрафній площі зупиняється, прострілює, підставляється партнер. На цій 35-й хвилині. Аматор конвертує. Що ж, друзі, ВАР дивилися арбітри на предмет ось того поштовху при...
Яремчук. Яремчук сильно прикладається. Грає Соболєв добиванню. Це йому у ворота поцілити. Заключної хвилини чистого часу йдемо із 3-1. Ну а зараз відвертий фол уже Кепа профі Сергія Хомицького. Жовта для нього. Це перша жовта для Хомицького. У ряда партнерів. М. Леоненко виконує. Леоненко. Леоненко низу. Не забиває. Ну що там, Роска встановив, але дають право Чуракову бити, і він не переграє Артема Орлова. І перший, і друге дабл пенальті.